Дуже часто чуєш питання про роль і місце, і значення соціальних мереж. Іноді питають мене, чому ти так багато виставляєш інформації про ті чи інші допомогу. І я всім відповідаю, що це все дуже просто. По-перше, ми інформуємо, звітуємо тих наших іноземних партнерів, які передають цю допомогу. А друге, для того, щоб люди могли звертатися і бачити, чим ми можемо допомогти. І, власне, ситуація по Немирівській міській лікарні, вона така є доброю, щирою ситуацією в тому плані, що звернулася до нас через мережу Інстаграм медична сестра якраз саме хірургічного відділення, відділення, яке приймає дуже багатьох пацієнтів, як цивільних, так і військових пацієнтів. І, звичайно, в них є постійна проблематика з перев'язаним матеріалом, в знеболюючих препаратах.
Це антисептики спиртові. Тут ще маски. А, це для перев'язання на рани.
Підходить вам таке?
Да. Я від початку війни займаюся волонтерською діяльністю. От, відколи в лікарні є потреба в тому, що, ну, приходять хлопчики після поранень, і є потреба в ліках, тому що не всі ліки є. А в нас така ціль поставлена, щоб вони нічого не купували, ну, по максимуму, щоб максимально було їх забезпечення. Тому ми шукаємо постійно волонтерів, людей, які готові нам допомагати. І знаходимо. Знайшла Ротарі організацію, звернулася до вас по допомогу, і ось, дякуючи вам, у нас буде трішки більше запасів, щоб наші військові мали змогу лікуватися безкоштовно.
Буквально звернення було 2 дні тому, і ми через 2 дні одразу ж привезли вже їм частково, забезпечили їх перев'язаними матеріалами і бинтами. Ми розуміємо, що ця допомога така маленька, вона не є там в великих обсягах, але тим не менше хотів б сказати, що соціальні мережі точно працюють і точно ця історія добра і історія успіху, вона буде продовжуватися.